Щодо генів, в нашому житті може існувати дві діаметрально протилежні точки зору. І зараз постарайтесь для себе зрозуміти, до якої з них більше тяготіє ваше серце. Дивіться, перша точка зору звучить так: вище генів не переплюнеш. Тобто, якщо ви такими народились, ну то не переплюнеш. І друга діаметральна точка зору – гени – це тільки старт. Ви розумієте? Два різні, дві різні позиції. Подумайте, до якого більше ви тяготієте. Чи ви більше схильні вважати, що у вас погані гени і тому у вас таке життя? Чи ви думаєте, нічого в мене таке дитинство, таке життя, але зараз я зможу краще, і це тільки старт, і я можу багато всього змінити. Погляд, що вище генів не переплюнеш, він не враховує двох важливих речей, які я собі тут зазначила. Перше, він не враховує свободу вибору, що кожен з нас має свободу вибору. В якій би ви сім'ї не народились, який би ви генофонд не отримали від ваших предків, в кожного з нас є свобода вибору. І що ми будемо робити з цими генами, що ми будемо робити з нашим життям, залежить від нас. І друге, такий підхід не враховує особисту відповідальність за життя, здоров'я і розвиток. Одна справа, де ми народилися, але інша справа – наша відповідальність, що ми будемо робити в кожному дні.